Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Давайте з вами розпочнемо з нашого привітання. Хто прийшов з гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргніть. Похитайте головою ліворуч, праворуч і ще раз. Хто вміє дружити, поплескайте в долоньки. Молодці! І ще раз вітаю вас, малята, і запрошуємо вас на заняття. Діточки, а розпочнемо ми з вами з відгадування загадки. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля й без фарб скрізь малює листя? На деревах листя те так блищить, мов золоте. Так, це осінь. І сьогодні ми з вами поговоримо про цю чарівну та красиву пору року. Діточки, а чи знаєте ви назви місяців осінніх? Давайте ми їх з вами назвемо. Перший місяць осені – вересень. Другий місяць – жовтень. І третій місяць – листопад. Молодці! А зараз давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Додай словечко». Я буду вам називати початок речення, а ви будете його завершувати. Отже, починаємо. Настала чарівна осінь. Правильно. Настав перший місяць осені. Так, вересень. Настав золотий жовтень. Холодом війнув Листопад. Молодці. Дітки, а чи знали ви, що наша осінь, вона поділяється на три періоди? Перший період називають рання осінь, другий – золота осінь і третій – це вже пізня осінь. А як ви гадаєте, коли настає рання осінь? Так, рання осінь настає у вересні місяці. А як можна сказати про осінь у жовтні? Так, це золота осінь. А в листопаді? А в листопаді буде пізня осінь. Молодці! Діточки, а що ви знаєте про осінь? Давайте ми з вами ось розглянемо ознаки осені, так? І спробуємо розповісти, що ж ми знаємо. Осінню стає холодніше, так? Дітки йдуть до школи, птахи відлітають у теплі края, так? Листя на деревах жовтіють та опадають. Часто йдуть дощі, так, стоїть дощова погода, вітряна погода, так? Збирають урожай овочів, фруктів, а також грибочків, так? Тварини готуються до довгого зимового сну. А які ж тварини готуються до зимового сну? Їжачок, ведмідь, так? Хто ще впадає в сплячку у нас? Ведмідь, їжак, так? Молодці. А тепер запрошую наступну гру. Осінь яка? Я буду вам називати початок слова, ознаки осені, а ви мені будете кінцівочку. Отже, осінь яка? Щедра осінь. Молодці. Осінь яка? Дощова.
Ба. Барвиста осінь. Ще осінь яка? Вітряна осінь, так? Золота осінь. Осінь яка? Чарівна. Ще яка осінь? Холодна. Молодці, малята. А зараз давайте з вами трошечки відпочинемо. Приготуйте всі свої долоньки і повторюйте за мною. Осінь, осінь до нас прийшла, дощ і вітер принесла. Пожовтів зелений сад, листочки кружляють, летять. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листочки кружляють, летять. Пісні пташок не чути вже. Чекати будем до весни. Чик-чирик, чик-чирик. Чекати будем до весни. Молодці, малята, давайте ще разочок. Осінь, осінь до нас прийшла, дощ і вітер принесла. Пожовтів зелений сад, листочки кружляють, летять. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листочки кружляють, летять. Пісні пташок не чути вже. Чекати будем до весни. Чик-чирик, чик-чирик, чекати будем до весни. Молодці, малятка. Діточки, а поки ми з вами тут відпочивали, подивіться, хто це до нас залетів. Так, це листочок. А з якого ж дерева цей листочок? Так, ось з дерева, яке називається клен. Якщо дерево в нас клен, то листочок який?
Так, листочок кленовий. Молодці. А тут ще в нас один листочок до нас прилетів. Який це листочок? Так, цей листочок з дерева дуба. Дерево дуб, а листочок дубовий. Так? Він з нього. Так. А тепер наш листочок кленовий хоче з вами пограти. Тож приготуйте свої оченятка. І граємо. Тихо осінь наступає, по гаях вона блукає, нам природа сповістила. Подивіться, дітки, вгору, оченятка вгору водимо, тільки оченятка. Хмарки плавають довкола. Зліва жовтий клен стоїть, тихо листям шелестить. Справа дуб стоїть крилатий, він на жолуді багатий. Оченята опустіть і грибочки там знайдіть. Ось товстий боровичок заховався за пеньок. Щедра осінь плодовита, поважає працьовитих. Молодці! Гарно пограли з листочком, але поки ми грали, подивіться, налетів вітер, і всі листочки розлетілись, розлетілися. Давайте з вами у червоний кошик зберемо всі кленові листочки. Ось вони такі кленові, так? А в зелений кошик ми поскладаємо дубові листочки. Так, кленові у червоний кошик збираємо, так? Так, всі збираємо. Ось вони, кленові всі листочки. А в зелений ось всі залишились дубові листочки. Так, всі дубові листочки. Всі, всі, всі збираємо. Молодці, всі зібрали. Так, молодці. Так. А зараз давайте з вами вивчимо чистомовку. Ла, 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 осінь прийшла. Ло, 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 стало холодно.
Хи, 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 відлетіли птахи. Щі, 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 часто йдуть дощі. Давайте ще разочок. Ла, ла, ла. Осінь прийшла. Ло, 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 стало холодно. Хи, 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 відлетіли птахи. Щі, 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 часто йдуть дощі. Молодці, малята, такі ви розумнички. Дітки, про що ж ми сьогодні з вами говорили? Так, ми сьогодні з вами говорили про осінь, так? Про що ж ви дізналися сьогодні? Ми з вами вивчили, так, які бувають місяці осені, так, як вони називаються, ознаки осені, так, з вами. Ми з вами розказали, яка вона наша осінь, так, і повчили чистомовку, так? Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!